21 квітня, 17 година. Проводимо оранку торішньої стерні з-під пшениці під сою. Алло. Добрий день. Добрий день, пане Володимир. Слухаю вас, пане Іго. Що там по моїх документах? Є вже вони. Є. Алло? Є ваші документи, є. Е, Зудочка може прийти забрати, так? Може. Добре, дуже вам дякую. Нема, вас все, все добре? Е, все добре, тільки хотів мається на увазі поговорити з вашим сервісником або навіть із вами. Спів спитати, чи цей трактор приходить повністю зібраний з Індії чи ні. Повністю. Ну, Значить, індуси зробили одну помилку, як збирали його. Ну, Це по маленька помилка. Не була під'єднана під, під панелью справа, де жабки на гальму. Не була угу. під'єднана одна фішка на жабки на гальму. Угу. І коли натискав на гальму, не включався переднє місце автоматично. Ага. Дякуємо. Бо в ньому є така функція. Я, ну, я спершу, знаєте, я такий чоловік продвинутий, скажімо так. Е, я спершу думав таку функцію сам собі зробити, бо тому що е, бачив, що якщо клавішою включається передній міст, значить можна до тієї клавіші під'єднати під жабку гальми і буде, коли натискаєш е, гальму включати в передній міст і гальмувати всі чотири. Тому що така функція в джиндірі є. Але я боявся, боявся таке зробити, бо тому що не знав, чим воно там включає, яким механізмом. Знаєте, якщо шестерня за шестерню, то думаю, коли гальмуєш, можна там і шестерні порвати випадково. Я, чесно я, я вам скажу, я навіть сам не знав. Ну я думав, що там типу все так, як має бути. Розумієте як? Вот. А, я тут боявся таке робити, а потім, думаю, вися знімлю панель, подивлюся, що там, як там, які запобіжники є, що до чого, бо там ще зліва під кришкою, під швидком приборів купа запобіжників справа, яке воно виглядає. огляну собі тут все. Там пилюка була, трохи в кабіні, туди-сюди. -туди -туди. Зняв кришку, десь фішка висить баламка якщо одна і друга. Однакові Бачу від жабки гальмі. З'єднав ті фішки, завів трактором тиснув на гальму, все переднє місце автоматично включається. Oh, no. Все працює так як в Бенділі. В ньому, коротше, є така навіть крута функція, що коли тиснеш гальму, включається автоматично переднє місце і гальмується чотири. Дякую за інформацію, бо я, що чесно, цього не знав. Дуже крутий трактор і дуже, дуже сильно напічканий багато всього там в ньому крутого є. Мені він дуже сподобався, чесно. Нехай вам служить і приносить. То, що один, один ще мінус є в ньому, от коли їду, знаєте, в нагрузку, коли він тяне, без питань, все класно. А от коли з горба ніби їдеш на передачі, скидуєш газ, і там таке якась як вібрація, так бур-бур-бур в кабіні, якийсь такий неправильний шум просить. І навіть mm. з плугом, як їдеш, догори з плугом, як пориш, йдеш. Він прекрасно йде, чітко, тишина, так як в іномарці, а з гори як теж з плугом, типу якісь гуртів. Я так думаю, що десь кабіна, чи вона на подушках десь до чогось зачіпає, чи десь. Ну, що, що ще треба оглядати. Десь якийсь такий читовий хлопна, просто як переміщається, так десь вібрує, якось не так віддає в кабіну звук. Ну, щось таке. і Якийсь такий чуть-чуть кубічний по шум. А так в загальному все працює ідеально, суперово. Поки що нарікальний маніяк. Всі, всі нюанси працюють чітко. Я вже його і з плугом пробував, і орав і цей без питань, І все, тяне шалено, бешено, скажімо так. Трохметровий культиватор, чіпляв до нього, тяне двокорпусний обертовий плуг, 2 по 36. Тяне без питань, все як має бути. І працює адекватно. Глухо. Ну, приїжджайте по новій. Е Та новий ще за скоро. Але в планах, якщо так, то якби брав, то брав би тільки такий самий. Має на увазі. Такими ну... самими примочками. Nee. Ну, nee. він, ну, чуть, чуть не джундір. Реально, ця 75-ка тут, вона може перекриває навіть і 105-го по своєму. No але ти, ти, ти по, no, по функціоналу, по цьому всьому, це бомба-трактор. Тут у вас знайомий мене купив ЮТО. 140 кінських сил. Його так рекламують в інтернеті, той ЮТО новий. Mm -hmm. ну, не, не хочу нікого обіжати, нікого ганити. Ну я вам скажу реально, я думав, що він кращий. Mm -hmm. Я сів в кабіну в той юто, ну то, то реально, то не краще. То, то є церква, церкві і все. Кажіть, що хочете. Ви розумієте, обшивка на крилах в кабіні в тому юто. Може бачили, може знаєте, як «Жигулях» в багажнику та защита, що багажник е, закриває бак така з такої тоненької пластмаси, як бас. Mm -hmm. Воно ну, так вібрує, так тарабани в тій кабіні. Права церка, замка немає, видно, зекономили на ціні чи що, штопор стоїть зі середини. Зі середини, можеш, її відкрити, з надвору не можеш, вже в такому великому крутому тракторі дорогому. Сходинок з правого боку, щоб сісти в кабіну, теж нема. Хто таке якесь сокирою тесане, ви розумієте? Ну, ці юту так рекламують, що вони краще за ловолів навіть їх ставлять. Я би ніколи в житті так не сказав. Ну, ви маєте розуміти, що солість це трошки інша якість, і, а тим більше солість, який ви вибрали, це практично той самий Янмар. Це типа, ну, топова модель. Ну, це не топов, це, ну, це заводський солі, але виготовлявся по технологіях Янмара. Ну, розумієте, мені ще знаєте, що не подобалося в ньому, що тут воде коврик внизу, де вікна передні, трошки так, знаєте, підгонка, підрізка, тих обшивок. Воно трошки mm -hmm. в солісі таке, знаєте, трошки не, не, не виглядає так, як на джундіра, бо я на джундірах працював скоріше, і там, mm -hmm. там взагалі зовсім інакше. знаєте. Я собі думав, що воно, знаєте, не, трошки неякісно. Ну після mm -hmm. того, як я сів з цього соліса в той Юто, то я аж сріз головою. Mm -hmm. Чесно, реально, то реально як сісти. Ну, з Мерседеса на, на Запорожець. Не на Жигулі, а на Запорожець. Пересісти з Соліса на той Юто. Юто так рекламують в інтернеті, що він навіть кращий за цей, за, за Лугола навіть може кращий. Так їх розрекламували в тому інтернеті ті китайські Юто. Ну то взагалі, ну, я вам кажу, я як пересів з того Соліця, реально як з Мерседеса на Запорожець пересісти. Чесне слово, без брехні. Ну, там там, там хлопці немає про що говорити. все. Я без слів, в мене без коментарів. Гарно, дякую, що вам сподобалося. А техніка вам, бомба. Трима гарних провоїв. Та по документи там приїжджайте. — або я. А сьогодні до якої години ви працюєте? Сьогодні е, до шостої буде. До шостої. Та я думаю, дочка зараз із до години чи приїде. — Нехай буде. Добре, добре, дякую. Все гарного дня, до побачення. — Вам також гарного дня, щасливо.